Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти одну цікаву тваринку. А яку саме, відгадайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Вірно, лисиця. Для виготовлення лисички нам знадобляться такі матеріали: фетр, нитка з голкою, олівець, ножиці, ваша улюблена чашка, наповнювач для іграшки та клей. Нагадую, будьте обережні при роботі з ножицями та голкою, щоб не поранитись. Тож до роботи, успіхів вам! Беремо шматочок фетру, малюємо на ньому коло за допомогою чашки та вирізаємо. Далі ми з вами будемо робити хвостик нашої лисички. Беремо шматочок фетру, відмічаємо, де в нас буде знаходитись хвостик, та вирізаємо його. Далі беремо шматочок фетру такого розміру, якому буде мордочка нашої лисички. Відміряємо та вирізаємо мордочку за зразком. А зараз будемо робити біленькі щічки для нашої лисички. Відміряємо на білому фетрі розмір та вирізаємо. Так само робимо і хвостик. Як ви вже зрозуміли, хвостик нашої лисички буде трошки об'ємний. Тому спочатку пришиваємо до нашого тіла хвостик зверху. Далі зшиваємо два кружечки, але залишаємо маленьку кишеньку, щоб наповнити хвостик. Трохи наповнюємо хвостик, далі прошиваємо по колу, залишаємо маленьку дірочку та наповнюємо нашу лисичку. Наступним етапом буде оздоблення лисички. На наших щічках малюємо очі, приклеїмо ніс та хвостик.
Наша лисичка готова. До нових зустрічей!